двадцять третя тридцять. Час, коли родини збираються у сімейному колі, п'ють чай, розмовляють про день та готуються до сну. Але ворог вирішив інакше, вдаривши двома іскандерами по мирному населенню. Пані Любов була вдома під час ракетного удару, як почула гучний вибух, та впала на комод. Жінка розповідає, що в будинку повилітали вікна, а також вибуховою хвилею деформувала вхідні двері. Так і залишилися без вікон у лютий мороз. Але серце гріє те, що ніхто з її улюблених тваринок не постраждав.
Я нічого не поняла. Я тільки виключила телевізор, хотіла йти в спальню. А воно як гахнуло, я на комод упала. У нас вікно вилетілося в кімнаті. В кімнаті вікно вилетіло прямо так геть. У спальні вилетіло вікно, входну двері перекосило, не закривається. Теплицю геть розбило.
У будинку пані Олани вибило всі вікна, пошкодило стелю та купа речей домашнього вжитку. Жінка разом з чоловіком та сином перебувала вдома в момент ворожої ракетної атаки. Встигли лише злякатися, бо відбулося все за декілька миттєвостей. Вона та чоловік не постраждали, а от син, який нещодавно повернувся з фронту додому після поранення, отримав різані рани склом, яке розлетілося після вибуху. На щастя, обійшлося без важких травм.
Все повилітало. Злякалися, звісно. А так що гупнуло один раз, потім другий. Син в крові весь побіг, там скорі оказували допомогу. Ми не могли понять, темно ж.
А ось пані Тетяна найбільше злякалася за онука. В її будинку розійшлися стіни та повилітали вікна. В момент потужного вибуху жінка відпочивала у ліжку. Зізнається, що скоріше за все від поранень її врятувала штора.
Гепнувся. Отам, отам стіна лопнула, аж обоє, ну, отак, аж воно. Ну все, на кроваті. Я ж говорю, хар- оце штори були за штори, тут висіли. Оце взагалі вирвало, прилетіло до мене сюди. Оце воно, видно, і задержало осколки. Хорошо.
Одразу після вибуху вона, не замислюючись, побігла до онука, який в цей час відпочивав у сусідній кімнаті. На щастя, для обох все обійшлося.
Постраждало півдому. Вікна, стеля, коридор. Ну, гучний, дуже гучний. Один, а потім другий. <laughs> Перелякалась за онука, я зразу вскочила і побігла питати, чи живі, чи не живі. А за себе ні, я не встигла <laughs> перед, це я тепер уже боюсь.
Цього разу мішенню росіян став один з готельно-ресторанних комплексів міста. Одразу на місце влучання балістичної ракети прибули усі надзвичайні та комунальні служби.
Серед перших і команда громадської організації «Українське братство» та парамедики Міжнародного благодійного фонду «Шпиталь Майдану». Після жорстокого ракетного обстрілу окупантів серед уламків волонтери знайшли поранену собаку. Вона отримала важкі різані рани, але мужньо витримала цей удар.
Как би люди успіли спуститися в бомбосховище, а інші там від перепугу розбіжалися. Как би одна ракета зайшла в асфальт, а інша з тої сторони будівлю. Бо у нас тільки єдина собачка там лежить, ми не знаємо зараз, куди її пристроїти, бо все зараз закрито, у нас нема ночних зараз, хто може прийняти, тому зараз, зараз шукаємо, хто може пристроїти, бо собачку там нормально посікло.
Кривий Ріг завжди піклується про своїх містян. Ще вночі поряд із найближчою тролейбусною зупинкою розгорнули міський штаб допомоги постраждалим, який буде приймати постраждалих ще декілька днів. Тут можна отримати будматеріали, написати заяву на допомогу від міста та на тимчасове розселення.
Місто в повному обсязі надає допомогу. Також розгорнуто штаб щодо отримання матеріальної допомоги. Ну, станом на зараз звернулося близько десяти мешканців. Було надано листи О С Б, ви їх бачите, рейка, цвяхи. Плануємо працювати до, як кажуть, до останнього клієнту.
Внаслідок нічної атаки п'ятеро людей поранено, троє зараз в лікарні. Одна жінка у вкрай важкому стані, досі в реанімації. Лікарі надають усю необхідну допомогу пораненим і борються за їх життя. На жаль, внаслідок атаки загинув двадцятидворічний Володимир Піменов. Після ракетного удару хлопця доставили до лікарні з трьома розтрощеними кінцівками. Він помер в операційній від отриманих травм. Ворогом зруйновано два будинки приватного сектору та храм. Пошкоджено двадцять п'ять приватних будинків, сімнадцять багатоповерхівок, церква, два об'єкти бізнесу, будинок престарілих, лікарня, заклад дошкільної освіти, дві гімназії, коледж, А З С.
Ворог наніс чергову ракетну атаку по нашому місту. Повністю цивільна інфраструктура, нічого не має спільного до військового. Ми відразу розгорнули штаб після ударів. Людям надається вся необхідна допомога.
Після підлого ракетного удару по Кривому Рогу українські воїни вже підготували подарунок для російських окупантів. За рідний більшовик, за природу, за Кривий Ріг. Це не просто слова, це гнів, справедливість і незламність, які летять у відповідь ворогу. Анастасія Костенюк, Аліна Сітнікова, Максим Мурашов, Гліб Рибчук, Перший міський.